Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я покажу вам таких трошечки новорічних покупок з магазинів здебільшого А Т Б, а також гномика з JYSK. Кому цікава така тема, хто хоче трошечки відволіктися від всіх новин, я вас запрошую у своє відео та бажаю вам гарного перегляду. І вже, як ви можете бачити, в різних магазинах діють чудові акції, різні ціни, Чорна п'ятниця, всі гудуть. І ми також не пройшли мимо такого дня, завітали в JYSK і купили ось такого акційного гнома, який допомагає розміновувати територію України. Ось тут є будь-яка інформація, тут ще от така книжечка. Дуже зацікавив нас саме цей гном. Там, звичайно, в JYSK були дуже всякі різні, різноманітні, різ-, різні. А тут в нього така шапочка, яка, от можна так її зігнути, це тканинка, носик, борідка, і таке тримає він серденько з надією, що все у нас буде добре. Цей гномик також може стати вищим, тобто його, я не буду його, добре. Ось в нього такі ножки, які піднімаються, він <laughs> чудово стоїть і може потім стати нижчим. Ось такий чудовий гном, і по акції він коштував триста гривень, якраз була п'ятдесятивідсоткова знижка. Це ми придбали таке в JYSK. Далі покажу вам, звичайно, трошечки новорічного декору з А Т Б. Я вже давно мрію про гірлянди. Ось такі. Цього разу тут в нас йде десять ламп, кульки з ниток, сто двадцять дев'ять гривень. Теж, я не знаю, акційна ціна, вони йдуть, звичайно ж, на батарейках. От в комплекті. <clears throat> Тут така ось інформація. Ціни я постараюся всі прописати, а якщо деякі буде видно на самій упаковочці, то, звичайно, ви собі можете подивитися. От. Так що десь в якихось моїх відео будете вже бачити, як вони виглядають, як вони світяться. Були ще в золотистому кольорі, але я, власне, вибрала для себе такий сріблястий. А далі покажу вам, так, тут в мене все Шелестить і шумить, тому що це ось такі гарні, як правильно називаються, прикраса гілочка святкова, прикраса новорічна. Ось такий арт, це також в А Т Б. Були ще також золотисті, але я вирішила взяти такі гілочки, дві сріблястих і три гілочки ось такого білого кольору. Також все до комплекту, дуже якось так воно дуже цікаво, чи робити якісь декоративні елементи, додавати, так, чи просто в вазу поставити, дуже гарно. А також дуже симпатичні минулого року я бачила таких різних ангеликів, лялечок. Цього року а також їх достатньо продається в магазині. Так, не можу я його розщепити. Ось подивіться, який ангелик, лялечка. Нарешті я їх все роз'єднала, бо в торбинці дуже незручно <laughs> було їх нести. Ось такі лялечки. Тут теж, бачите, йде якась і в'язання, і це, напевно, звичайно, якась така нитка. От, і ніжки такі дзеленчать, дуже таке миле ангелятко. І одну взяли таку бежевого кольору, а іншу взяли ось таку пильно рожеву, трояндову. Можливо, ще колись докуплю, якщо вони будуть в А Т Б, можливо, як не буде, то і дві нам вистачить. Дуже вони симпатичні, от, і дуже гарно це все буде виглядати на ялиночці. Подивіться, які милі ангелятка. Наступне покажу вам ось таких гарних оленів. Там ще різні були, і єдинороги були, але олені, мені здається, дуже симпатично виглядали. І теж взяла два до комплекту, нехай будуть такі теж в білому кольорі, сріблястим, все під один стиль. Дотримуємося так одного <laughs> стилю. Далі подружку взяли гномику, <laughs> ось таку гномкиню з гудзичком. Теж вона така важкенька, тут, напевно, є всередині якийсь пісок чи якась набивка, фігурна іграшка написана, декоративна гном. п'ятнадцять сантиметрів от має вона висоту, така рожева, були ще сірі, також були червоні, але ця така прям дуже <laughs> мила, от, буде стояти біля свого гномика. Продовжуючи тему новорічних прикрас, покажу вам ще дуже також симпатичні підвіски. Я взагалі не бачила в А Т Б минулого разу їх, а сьогодні я от зайшла з понеділка зранку і дивлюсь, вже новорічного дуже-дуже таки багато.
Бо ще якось в суботу, по-моєму, я була, там не було нічого такого. От прикраса новорічна декоративна з лед підсвіткою. А між іншим, теж вони ніби мають світитися, світитися ці підставочки. Були вони запаковані ось такий пупирку таку. От. І тут є, власне, місце для батарейки. Теж в якомусь відео покажу вам, як воно все виглядає і чи світиться воно насправді. А це, звичайно, звичайно, Д В П, та, чи як воно так правильно називається. Угу. Алюміній, пластик, П В Х. П В Х декоративна, а, деревина, мідь. Ну, це, напевно, що стосується батарейки. Але дуже таке гарне серденько. От, і друге, я взяла ось таку сніжинку. Теж така ж іграшка, тільки вже зі сніговичком. Сніжинка тут теж де на батарейку має бути місце. Ось тут така більш детальна інформація, дуже симпатично виглядає. От. А також покажу вам ще ось такі новорічні наліпки. Взяли на вікно. Донечка собі вибрала ось таку шкарпетку <laughs> та, з сніжинками, а інша це такий от сніговичок. Теж досить таки гарно буде виглядати на вікні, і вони будуть такі переливатися, бо е, посріблені. І також дуже багато було ось таких свічок. До того в А Т Б я не бачила. Це така металічна сама упаковка. Ось тут ця інформація, яка є. Написано, що вона ароматична, в декорованому підсвічнику з кришкою. Так, теж були різноманітні малюнки. Свічки я взагалі люблю, елемент декору. Ну, тим більше готуємося до відключення світла, то це буде взагалі актуальна тема. Пахне якось так, звичайно, приємно, якийсь такий квітковий, солодкавий, фруктовий аромат. Ну, та ще й з кришечкою таке миле пакування. От. А, все, ось такі в нас сьогодні були покупки в магазині А Т Б.
Я включила.
Донечка включила, і дивіться, як воно підсвічується. Вимкніть світло там, і ми зараз подивимося, як воно справді буде нам світити. Ось донечка вимкнула світло, і подивіться, як воно симпатично світиться. Ось тут. Я чомусь думала, що тут потрібна батарейка, але <laughs> виявляється, що воно світить і без батарейки. Ось така сніжинка в нас. От. Дякую, що були зі мною, що підписуєтесь на мій канал. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!
І ось так світяться декоративні прикраси на ялинку в темноті, в повній темряві. Ось така краса. Ну, а тепер вже точно всім па-па.